Зараз є протистояння між САП і НАБУ, боротьба між внутрішньо антикорупційними органами, ну тому що ваші колеги, той же пан Железняк, неодноразово наголошував на цьому, що це відбувається.
Дивіться, протистояння мені складно зараз охарактеризувати, в чому саме може бути, тому що в них різні функції. САП – це прокурори, які займаються звинуваченням. Наскільки мені відомо, їхньої кількості, на жаль, недостатньо для ведення усіх справ. НАБУ робить розслідування, САП несе його до суду, зокрема до ВАКС, і там займається звинуваченням. Інколи прокурори САП, на жаль, як і було в ситуації з моєю справою, в якій я отримав виправдальний вирок, єдиний вчасно виправдальний вирок. В цій ситуації прокурор е, вимагав в апеляційному суді повторного розгляду справи без додаткових доказів. Це було непрофесійно. Я звернув увагу ще тоді кандидата на посаду генпрокурора пана Кравченка, щоб таких справ, е, щоб таких ситуацій не виникало, тому що це даремна витрата е, часу державних службовців, тим більше такого рівня, які могли би займатися справами, які справді мають додаткові докази і є якимись масштабними, скажімо так. Тому а, єдине, на що ми можемо звертати увагу, це якщо дійсно, в, наприклад, журналістів-розслідувачів є а, факти спостереження чи відеозаписи, коли ті чи інші справи умовно або зливаються, або взагалі не відкриваються. І от на це ми повинні, а, журналісти і політики, і народні депутати, звертати увагу а, САП і, і НАБУ. НАБУ, щоб починало і закінчувало розслідування, а САП, щоб швидко доводило справу до суду, і суд давав вирок, виправдальний чи звинувачувальний.